По Луні, тому що Ліліт – це відображення негативної сторони Луни, а у кожного з нас Луна – це в своєму знаку зодіаку знаходиться. Тому дивимось по Сонцю і по Луні і порівнюємо це для себе. Тож Овни. У Овнів це сьомий дім, і це підозри в стосунках, це виявлення різних неприємних ситуацій, там потаємних переписок. І знаєте, тут що саме цікаве, що це вас випробовує на рівні як нав'язливої ідеї. Це може просто з'являтися постійний сумнів ваших близьких, рідних, тих, хто вас оточує. Не просто з таким жити, тому що це якби немає фокусу на базових речах в стосунках та партнерстві. Може стосуватися і бізнес-партнерства, але дуже часто справ сімейних. У тельців це шостий дім, і це спішка в справах. Це можуть бути помилки в побутових якихось повсякденних речах, де раніше у вас не ставалися помилки. В документах, наприклад, продажі, купівлі нерухомості можуть бути вписані ті люди, проблеми з пропискою, проблеми з отриманням якихось документів і також ремонти. Тут дуже часто виходить з ладу те, на що ти дуже надієшся. Тобто, наприклад, ти чітко знаєш, що в тебе дуже дорога техніка, наприклад, пилосос Dyson. І тут він тебе підводить. І ремонт тут, наприклад, не підлягає. Близнюки. Це п'ятий дім, і це випробування на нові враження. Буде спокуса, буде щось таке, що буде вводити в вас. Це доволі гармонійний аспект, як навіть через Ліліт. Тому що тут буде даватися різний рівень спокус через інтим, через любов, через трикутники, також зради, але тут також є такий елемент задоволення, тому тут можна відкрити для себе нові грані сексуальності, нові грані якихось фантазій. І, власне, будуть такі сприятливі обставини, щоб розкривати себе через свої бажання. Раки – це четвертий дім, це родичі, це прив'язаність, це з батьківщиною питання, це можуть бути тригерні точки і випадки в тому місці, де ви родилися, може бути щось з домом. І це як вас випробовує, як дає вам спокусу для прийняття наступних рішень. Тобто тут дуже багато буде пов'язано з тим, наприклад, продавати чи не продавати нерухомість. Це буде спокуса. Продати швидко, наприклад, так? Буде вас збивати щось. Будуть також питання з документами на хто ви є, національність. Тут будуть спокуси і пропозиції. І, до речі, тут, власне, йде про ще така річ, що у вас буде пов'язано це, можливо, з якимись нелегальними способами щось домовитися. І тут треба розуміти, що це може давати і наслідки, і дуже швидкі в період цих 9 місяців. А леви. У левів третій дім, і це плітки, це звинувачення може бути, це може бути хейт в мережах, це може бути нерозуміння близьких стосовно ваших ідей та думок. І це випробовує вас, наскільки ви стійко йдете за своєю мрією і ціллю. Але цього буде багато. Діви. Питання фінансів з першого дому у другий перемістилась Ліліт для вас, і діви, звичайно, фінансово будуть, наприклад, десь можуть зависати гроші, десь неправильно розрахувалися, десь з вами, десь затягують, борги можуть не віддавати, кредити можуть погано видавати. Ну, тобто це питання фінансів, переливу фінансів, домовленостей про фінанси, зриви домовленостей.
Терези. Ось питання самооцінки, те, про що я говорила на початку відео, в принципі, повторюсь ще тільки в тому, що з різних сфер життя в перший дім до вас будуть випробування на тему «Хто ви?». Цінність себе, це цінність вас як спеціаліста, як партнера, як людини, як, в принципі, людини з певними якостями. Для скорпіонів це 12-й дім. <laughs> Тут будуть спокуси стосовно містики, можливо, якесь звернення до експертів нетрадиційних. Будь ласка, не налягайте на якісь темні чорні сили, ритуали і містику, тому що буде така схильність для вас цього року. Скорпіон в 12-му домі з Ліліт – це просто горюча смесь. Це щось таке, що дуже важко пояснити, це якісь обряди, до яких може тягнути. Не піддавайтесь на якісь, знаєте, от зараз дуже модно ці айваско, ще щось. Для вас це може бути дуже великим рівнем порушення комунікації з собою. Це також психологічні моменти і боротьба зі страхами. Можуть бути ситуації, яких ви давно боялися ставатися саме цього часу. Стрільці, 11-й дім, і це порівняння з іншими. Оце точно, як я себе позиціоную в оточенні. І це буде те, що вас інші можуть порівнювати. Ви можете бути в постійній конкуренції, ви можете ходити на співбесіди, які вас ставлять в таку позицію, що вам доводиться, і вас порівнюють, і ви самі себе порівнюєте з іншими людьми. Я скажу так, що комунікація з іншими людьми дається дуже важко стрільцю, а він без цього не може. Тому це як нібито ми дихаємо цим повітрям, а постійно маємо доводити, що ми маємо на це право. Козиріг, 10-й дім, і це може приводити до помилок, до певних, до того, що ми десь не прислуговуємося до законів, до того, що є як установлена норма, десь під контролю виходимо, десь щось наліво хочемо зробити і можемо десь отримати штрафи. Тому у козирогів така тема задіяна, будьте обережнішими і законопослушними. Водолії. У водоліїв 9-й дім, і це випробування з іноземцями. Ви можете мати як і сутички, суперечки, так і якісь конфлікти і взагалі що завгодно до непорозумінь з іноземцями, з іноземними культурами, з іноземними договорами, контрактами, спілкуванням за кордоном і через онлайн. Обережно, до речі, до знайомств в інтернеті. Для вас це просто точка Ліліт. Ну, мега випробовує і дає спокуси. Можуть бути якісь розводняки, махінації і маніпуляції з шахрайством через інтернет. Тепер рибки. Рибки восьмий дім, і це зазвичай оплата рахунків, яка може прийти якийсь рахунок, про який ви забули. Може бути, потребуються ваші гроші у великому розмірі, може хтось просити вашої допомоги. І це буде випробовувати вас на вашу фінансову стійкість, на ваші особисті кордони, на те, наскільки ви здатні і фінансово спроможні.
Це також етап кризи, тому криза зазвичай найближчі 9 місяців, особливо в справах фінансових, можлива, але з неї ви точно виробите, тому випливете, бо рибки випливають зі всього, так що вам точно бажаю успіхів, як і всім іншим знакам зодіаку, в боротьбі зі своїми спокусами, випробуваннями, страхами і ось цим потойбічними нашими емоціями, які ми самі собі не признаємо. Найважливіше під час впливу Ліліт – розуміти, який сектор у вас задіяний, в ньому бути трішки обережнішим, акуратнішим, розуміти, що те, що там відбувається, воно як прописано вже є, і тому боятись цього вже немає сенсу. І зізнаватися собі в своїх страхах, а також найгармонічніший час для роботи з психотерапії використовувати. Я також запрошую вас до себе на сеанси консультації. І максимально розбирайте свою натальну карту, тому що там є всі підказки для гармонійного планування вашого життя. Тож, після цього відео, я впевнена, ви маєте звернути увагу на свою натальну карту, де там знаходиться луна, де там знаходиться сонце, як ці два значення зараз зійшлися у вас по показникам на найближчі 9 місяців з Ліліт. І що це може бути? Я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, в респект на мій контент, тому що мені дуже хочеться створювати для вас корисний продукт, і ваші відгуки для мене дуже важливі. Підписуйтесь та відправляйте своїм друзям, аби вони теж ставали учасниками нашого такого ком'юніті. Дякую.